Барахолка на Торпедо. Торгую, зранку трохи купив, я зараз покажу, що купив. Потрохи людей багато, як тих, хто продає, тих, хто купує, тих, хто просто ходить, дивиться, що і як, за скільки. Вчора була субота, я не приїхав, відпочивав. Тиждень такий по роботі слабкий, але там особисті справи, замотався просто. Особливо ТЦК, котре мене замучило вже бігати туди, сидіти в черзі по півтори, дві, три години, щоб забрати якусь бумажку або поставити підпис. Тим, кому треба оновити свої дані і в них є відтермінування, раджу зараз цим зайнятися, тому що потім будуть дуже великі черги в ТЦК. Сьогоднішні закупки на барахолці. Такий фотоапарат на Віоліті подивився, коштує трохи більше 1000 гривень. Купив не задорого, але не знаю, працює чи ні, тому що немає батарейок, буду вже вдома перевіряти. Але на Віоліті був прохід за 1000 гривень, як на запчастини. Ну, подивимось. Такий брелок для сина купив. Йому подобається Лего такого плану. БТР. Вчора подібний Ягуар бачив на новому аукціоні, там накидали 600 гривень і аукціон ще йшов. Ну, вирішив взяти за 40 гривень, може пощастить, ще не перевіряв. Судячи по болтам, це не Китай. Буду розбиратися. Купив за 35 гривень, ціна продажу 100 гривень. Такі сокири купив, заплатив немало. Ще придбав ось таку коробочку жестяну з-під цукерок за 20 гривень. І таку дерев'яну вазу з Тарасом Григоровичем Шевченка. Ціна продажу 400 гривень.
Що купуємо? Давай. По гільзі.
Такі чудові під чарки.
Ну, мені скромно. Пара 100. За дві штуки 100. Оцей взагалі важкі такі, дивіться. Ну, по 50 то не є великі гроші.
Ну, так цікаво.
Дуже прикольно.
Спить до обіду. Поки спить, то потім приходить.
Де ти годинник емблем? Де він є?
Що влаштовує? Ні, значить ні. Але то також модель. Просто дитина бавилася, розбила її. Модель така мінімум 150, якщо вона новенька.
БТР в яку ціну?
БТР 40.
БТР 40, так?
БТР 40.
І Ягуар 40, так?
Ягуар, він побитий трошки. Бачите, дитина бавилася, бампер, фара, двірник і отут задні фари. А так, Ягуар 59-го року. То модель.
Якщо разом за 70 буде?
Ну, давайте.
Добре, домовились.
Та штука, якщо цікаво, тут можна чимось подвісити і тут ще підсвіточка є.
І скільки він коштує?
Ну, за 30 може віддати.
Яка ціна?
100.
Це я подумаю, треба, не треба воно мені.
То в'язать.
Ага. Зрозумів. Просто етикетку радянську побачив, цікаво стало. Набором тільки продається. А такі є окремо?
Набором окремо немає.
Скільки набір коштує?
Ну, там ціна написана буде.
Бачу. Запропонував на барахолці такий рол. З радістю купив за 480 гривень. Я такі купую іноді для інвестицій, тому що через час вони будуть коштувати. Тираж таких ролів по 20 тисяч штук. І певна частина буде розпаковуватися, тому вони будуть дорожчати в ціні. Хто має змогу, купуйте, поки вони коштують 450-500 гривень. Потім будуть з часом дорожчати.
Ти щось будеш того ставити?
Прохід мусить бути, бо буду шмотку Наразі ні, прохід.
Ні, будеш ставити щось. Ну прохід буде, стій, може я це посунуся.
Ні.
Ні, нікому питали, що ми тріпаємо. Так.
В яку ціну плінтус?
600 гривень.
А годинник?
Який?
Оцей.
900 гривень, то танковий.
То що, до електрики гріти, то що воно?
Мої
Я не хочу.
Не хочу.
Хто пам'ятає, в мене таких слоників залишилося лише дві штуки. Інші розпродані. Результат того, коли люди беруть порцеляну без дозволу, неправильно ставлять і потім ось такий скол. Сьогодні три людини отут неправильно поставили, вона впала і вже потім я побачив цей скол. Тепер ця статуетка йде на смітник. Замість того, щоб порадувати когось, хто її купив би. Шкода. Статуетка, що розбилась, подарував одній жінці, вона зранку хотіла її купити, але так трапилося, що тепер це подарунок.
Раз воно розбилося, все одно збирався викидати, а так людині приємно буде. Моїм юним підписникам, котрі сьогодні монети купували, вам привіт. І так, залишився один слоник, їх було 16. Купував на Віоліті однієї людини. Все, що вас зацікавить, майже все є в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Продав дуже багато мельхіору. Мельхіору я продав на 3000 гривень, а взагалі сьогодні все вдалося продати на 5,5 тисячі гривень. Закупка на барахолці в мене вийшла на 2000 гривень з урахуванням рол монет. Барахолка сьогодні, можна сказати, вдалася, нормально продав, дещо цікаве купив. А ви бережіть себе, не забудьте підписатися та поставити лайк. Вдалося заїхати на закупку. Одна людина запропонувала ялинкові іграшки, там купив лише декілька штук, вони такі нецікаві. І друга купив срібло. Оце все срібло. Я ще не важив, скільки воно разом буде важити. Зараз покажу, що тут цікавого є. Моя закупка по сріблу, дуже багато ланцюжків, 925 проба. Ось така ладанка мені подобається. Крута. Також 925 проба з гербом України. По цінам ще не знаю, буду спочатку чистити, а потім виставляти в своєму телеграм-каналі. Ось такий крутий браслет 925 проба. Такий набір з камнями. Каблучки, сережки, трохи всього є. Такий браслет є цікавий. Але спочатку чистити, потім оцінювати, а потім вже виставляти буду в свій телеграм-канал. Можливо, щось не виставлю, тому що буду спочатку пропонувати своїм постійним клієнтам. Слідкуйте за телеграм-каналом. Фотоапарат, що сьогодні купив на барахолці, це Canon. Купив його за 100 гривень, вставив батарейки, начебто працює. Але детально не тестував, я не знайом з такою технікою, що як воно працює, начебто флешка стоїть, але чомусь не можу знайти, де тут зайти на фотографії. Дисплей трохи подряпаний. Сфотографувати не можу, чомусь пише, що слабкий акумулятор. Хоча я вставив батарейки, ну, сфотографував щось. Хоча я вставив батарейки Digital, вони нові, але чомусь він такий слабкий. Ось так він виглядає. Володя, ти казав, що він копійки коштує. Подивимось, скільки накидають на Віоліті. Останні проходи по ньому 1000 та 800 гривень. І то продавали як не працюючий. Подивимось, за скільки вдасться продати.